Мати сіяла сон під моїм під вікном, а вродив соняшник. І тепер хоч буран, хоч бур'ян, хоч туман, а мені сонячно. Мати сіяла льон під моїм під вікном, а зійшло полотно. І тепер хоч яри, хоч вітри крізь бори, а я йду все одно. Мати сіяла сніг, щоб він м'яко до ніг, а вродило зілля. І хоч січень січе, мені за плечем журавлі журавлять. Мати сіяла хміль, щоб дівчат звідусіль станом я значував, а вони, як на сміх, проминали усі. Все ж одна зважилась. Мати вибрала льон, і вино вже давно хмільно так хмелиться. І з-під крил журавлиних мені під вікно листопад стелиться. Тільки квітом своїм при моєму вікні не опав соняшник. Я несу його в світ, щоб не тільки мені, щоб і вам сонячно.
Чи багато, чи мало, все на світі кінчається, все кінчається, мамо, день і ніч зустрічаються. Чи багато, чи мало, вечоріє над хатою, все часу не ставало посидіти з матір'ю, а ще стільки не сказано і нічим не віддячено, вузол туго зав'язано, як тебе не не втрачено, як життя у нас мало, день і ніч зустрічаються, лиш любов твоя, мамо, й по тобі не кінчається.
Чорнобривці маминих слів, де вони лиш не ростуть, на городі за ногами йдуть, душу твою пасуть, і ще її спів. Дивляться очі її душею на тебе, цвітуть, наче небо. Їй нічого не треба, лиш кроки твої. І шквал твоїх роздоріж ріже її щоденно. Матінку, сонечко, нене, ти ж одна така в мене. Їж борщик, доцю, їж.
За все, що маю, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Ночами сняться зорі голубі і вишні білі на причілку хати. Немов полину світ мене крутив, ловив я мрію і мету високу. Пробач мені, що тяжко завинив, лишив тебе на старість одиноку. Та й що я знав, коли із дому йшов? Хіба я міг в ту пору зрозуміти, яка святиня мамина любов, яка то мука, як лишають діти.
Приїжджайте частіше додому, щоб не мучила совість по тому. Ні грошей не привозьте, ні слави, будьте з рідними ніжні й ласкаві, бо не вічні ні батько, ні мати. Завтра можете їх не застати, щоб не мучила совість по тому. Приїжджайте частіше додому.